Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, що я маю у грі Chicago Train. Заходимо. У мене є два мільйони триста п'ятдесят дев'ять тисяч двісті сімдесят сім монеток. У мене так само дві тисячі триста вісім енергії. Над тим я дуже тяжко працював аж за минулий рік дві тисячі двадцять третій. Я аж на дев'ятнадцятому рівні маю відкрити коричневі та зелені колії аж на метро. Це буде дуже тяжко над тим працювати. Тому всім ставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви хочете, щоб в мене на кінець відкрився один мій улюблений локомотив. Блін. Е- Якщо хочете, щоб в мене получився джі джі один локомотив. І так це, але це візьметься до, дістатися до двадцятого рівня. Тому, о, якраз і приїхало. До метра, метра, якщо там проїжджають там поїзди, поїзди можна дістати дещо, але їх можна запускати тут. Але це чому я поставив дві колії, тому що, щоб було легше. А ось тут оця каменюка, колись я минулий рік, коли я був у Туреччині, в мене все дісталося з енергії та копійки. Тому всім дякую, що подивились відео, і па-па.